Герхард Терстеген, лист сімдесят восьмий. Розрада другові при тяжких втратах у його житті. У дорогоцінній благодаті Господа нашого Ісуса Христа, сердечно любий брате, премудрість Божа вчить тебе при твоїх тяжких втратах, що головна мета всіх таких і подібних до них попущень Божих все від нас забрати і від усього розлучити, хоча б яким би святим і безневинним воно не було. Тим самим Господь виводить нас у якусь пустелю і внутрішню самотність, щоб у них тим вільніше і ближче говорити до нашого серця. Осії два чотирнадцять. О самотність, сповнена божественних таємниць і дива! Як мало ти відома! Як мало душі розуміють, що значить узгоджуватися з Богом на істинній самоті. Ми вносимо всередину себе творіння, образи, самих себе, і тому не можемо скуштувати близькість божественної любові в її досконалій чистоті. А тим часом Бог і наш дух мають бути самі і ставати дедалі більш відокремленими одне в одному. Ох, якби відпало все, що з усіх боків липне до нашого духу і оплутує його, щоб він у голій простоті на всякий час знаходив би вільний вихід. Друге Петра один одинадцять. У внутрішнє святилище. Євреям десять дев'ятнадцять. Правильні, хоча й часто скорботні, усі шляхи Господні. Осії чотирнадцять десять. Якими він дивовижним чином веде віддані йому душі, коли він збирає від них то одне, то інше, і нарешті все, на що спираються їхні ноги і за що міцно тримаються їхні руки, щоб вони цілком ввірялися йому і усю свою надію, надію і любов завжди покладали лише на нього, істинного, єдиного і всезадоволювального Бога, що все задовольнює нас.
Християнин, що йде цими шляхами, озираючись назад, не знаходить нічого, окрім великої доброти. Псалом двадцять чотири, десять. Бачачи це, він навчається і бажає і надалі бездоганно віддавати себе, як сліпе дитя, яке нічого не знає і не належить собі, материнським рукам його божественного промислу. Не сумнівайся, дорогий мій скорботний друже, Бог дбає про нас. перше Петра п'ять сім. Ми не повинні і не будемо втручатися в його роботу, але краще подбаємо про наш обов'язок стати як діти у Христі. Матфія вісімнадцять три. Сину мій, віддай серце твоє мені, і очі твої нехай спостерігають шляхи мої. Притчі двадцять три двадцять шість. Гей, амінь, Господи Боже. Вітаю і обіймаю тебе в дусі любові Христової, у якій сердечно доручаю тебе Господу і залишаюся твоїм одностайним, немічним побратимом.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.